У третьому епізоді ми поговоримо про дві стратегії життєстійкості Віктора Франкла. Це не просто один з найвідоміших психологів і вчених в історії. Він пройшов усі жахи концтабору під час Другої світової війни, не зламався і зберіг себе і свою впертість духу. А також розробив теорію, як бути сильним в найбільш складних життєвих ситуаціях. Перша стратегія називається орієнтація на сенс. У кого є навіщо, той витримає майже будь-яке як. Тому прагнення до сенсу допомагає людині вижити і витримати важкі життєві випробування. Кожен з нас може мати в житті якусь ціль, мету, особливе життєве завдання, діяльність, яка дозволила би внести свій унікальний незамінний внесок у суспільство. Сенс не виписується у вигляді рецепта, його не отримують, його потрібно знайти. І знайти його ми повинні самі, кожен самостійно. Ми спрямовуємо свій сенс не на себе, а на ідею, свою справу чи іншу людину. У служінні справі або любові до іншого людина здійснює сама себе. Чим більше вона віддає себе справі, тим більше вона віддає себе своєму партнерові, і тим більшою мірою вона стає самою собою. Людина може реалізувати себе лише в тій мірі, в якій вона забуває про себе. Всупереч дійсності, якою б вона не була важкою, потрібно звернутися до майбутнього, до якоїсь значущої мети в майбутньому. І ось орієнтація на сенс і спрямованість на справу – це важливий фактор фізичного і душевного здоров'я. Більше справ – менше душевних переживань. Людина стає тією, якою вона є, завдяки справі, яку вона робить своєю. Робота стає джерелом наповнення життя сенсом. Наша робота, наша справа – це той терен, на якому унікальність кожної людини знаходить своє відношення до соціуму і так знаходить сенс і цінність. Ці цінність і сенс прив'язані до справ людини, її внеску в суспільство, а не до професії як такої. Все залежить не від тієї чи іншої професії, але від того, як ми до неї ставимося. Не ким ми працюємо, а як ми це робимо. Мета в тому і полягає, щоб знайти наше завдання і в цьому знайти свій сенс, єдиний і унікальний. Чим виразніше стає для нас суть життя, як виконання завдання, тим осмисленіше стає в наших очах саме життя.
Ніщо так не допомагає людині справлятися з труднощами і переживаннями, як усвідомлення свого життєвого завдання, але лише за умови, що це завдання підігнане під нас, тобто являє собою нашу місію. Місія робить нас незамінними, необхідними, вона надає нашому життю унікальну цінність. Часто сенс життя стає тим повніше, чим важче саме життя. Питання про сенс виникає у нас не тільки в пору дозрівання, але й на різних поворотах долі, особливо коли нас наздоганяє якесь потрясіння, особливо війна. Прагнення до сенсу допомагає нам вижити в будь-якій важкій ситуації. Побачити ціль, сенс свого існування значить мати точку опори. Сенс – це кожен раз конкретний сенс в конкретній ситуації, конкретний момент і конкретна людина. Як неповторна кожна окрема ситуація, так і унікальна кожна людина. У житті не існують ситуації, які були би позбавлені сенсу. І справа не в тому, чого ми чекаємо від життя, а у тому, чого воно чекає від нас. Щодня і щогодини життя ставить питання, і ми повинні на них відповідати. Не тільки розмовами або роздумами, але головне – діями і правильною поведінкою. Життєва боротьба тримає нас в постійній напрузі, оскільки сенс затверджується і зникає в залежності від виконання завдань. Друга стратегія Віктора Франкла – від страждання до сили. Є ситуації, які ми не можемо змінити, особливо під час війни. Але головне – це наше відношення до ситуації. Як ми тримаємося перед різними обмеженнями у своєму житті. Йдеться про такі якості, як відвага в стражданні та гідність у найважчих ситуаціях. Життя має сенс, і навіть більше того, воно зберігає цей сенс у будь-яких умовах і за будь-яких обставин завдяки можливості знайти сенс. Знайти сенс навіть у стражданні. Людське життя знаходить повноту не тільки в звершеннях і радощах, але й в стражданнях. І якщо доля поклала на нас страждання, ми повинні побачити в цих стражданнях в здатності перенести їх в свою неповторну задачу. Ми повинні усвідомити унікальність свого страждання, оскільки у всьому всесвіті немає нічого подібного більше. Ніхто не може позбавити нас цих страждань, ніхто не може випробувати їх замість нас. В стражданні є подвиг і внутрішня сила. Страждання має сенс, якщо ти сам стаєш іншим, якщо воно змінить на краще тебе самого. Інколи у важкій ситуації важливо витримати напругу, виявити її цінність, а не за всяку ціну піти від неї.
У тому, як ми приймаємо для себе неминучу долю і разом з нею всі страждання, які вона нам посилає, відкривається безліч можливостей надати життю сенс. Ми завжди і скрізь протистоїмо долі, і це протистояння дає нам можливість перетворити своє страждання у внутрішнє досягнення. Найважча ситуація якраз і дає нам можливість внутрішньо піднятися над самим собою. Бо від нас самих залежить, чи перетворимо ми своє життя в моральну перемогу, не втратимо надію і не складемо зброю. Адже ніхто не знає свого майбутнього, не знає, що йому може принести наступна година. Сенс страждань в тому, щоби перестати применшувати, прикрашати їх і приховувати від себе. Наприклад, шляхом нав'язливого оптимізму. В стражданнях ми ростемо і досягаємо зрілості. Страждання застерігають нас проти апатії і мертвого заціпеніння душі. Страждання робить нас сильнішими і багатшими. Коли людина намагається відволіктися від свого нещастя або заглушити його, вона не вирішує проблему. Вона не усуває зі світу своє нещастя, вона усуває тільки свій стан невдоволення або болю. Відволікаючись або заглушаючи біль, вона змушує себе не знати. Вона намагається втекти від дійсності і шукає притулку в тій чи іншій формі сп'яніння. Навряд чи можливий більший відчай, ніж відчай, коли ми розучилися сумувати. Ми весь час прагнемо перебувати або в радісному, або в сумному збудженні, але завжди щось переживати, а не занурюватися в бездушну апатію. Страждання і нещастя так само невід'ємні складові нашого життя, як і радість і щастя. Лише під ударами долі життя набуває форму і сенс. Страждання – це випробування, це боротьба. Лише сама битва з собою і важлива. Отже, у третьому епізоді ми розглянули дві стратегії життєстійкості Віктора Франкла. Вони глибокі за своєю сутністю і можуть змінити ваше життя на краще. Тому переглядайте це відео знову і знову для більш кращого розуміння викладених у ньому ідей. А також дивіться інші відео зі стратегіями стресостійкості та життєстійкості. У четвертому епізоді ми розповімо вам про стратегії психологічної стійкості стоїків, однієї із найвпливовіших філософських шкіл.